Наші незмінні пріоритети – підтримка Сил оборони України та захисників Луганщини, забезпечення потреб релокованих громад та внутрішньо переміщених осіб, формування потенціалу відновлення регіону після його деокупації. Луганській області, яка двічі зустрічала ворога першою, наразі понад 10 тисяч ветеранів. Тож допомога фронту і реалізація політики героїв, визначеної президентом України, найбільш відповідальний для нас з морального погляду та з того, що необхідно робити вже зараз. Видатки місцевих бюджетів на фінансування заходів, пов'язаних із забезпеченням потреб Збройних сил України, в цьому році склали майже 845 мільйонів гривень. Хочу відзначити, що наші силовики були задіяні у проведенні заходів з оперативного розмінування територій Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Харківської областей. Ними було оглянуто понад 400 гектарів ділянок, виявлено та вилучено понад 4 тисяч боєприпасів та майже 300 кілограм вибухівки. На особливому контролі також була реалізація заходів з переходу від військової служби до цивільного життя. На програми підтримки ветеранів і членів їх сімей з місцевих бюджетів цього року було профінансовано 90,5 мільйонів гривень. У цьому році понад 4 тисячі захисників Луганщини і їх родини отримали 65 мільйонів гривень матеріальної допомоги. 521 ветеран придбав житло за державною програмою у приймаючих громадах. З метою соціалізації колишніх військовослужбовців цього року були створені центри ветеранського розвитку на базі Національного університету імені Тараса Шевченка у місті Лубни Полтавської області та Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля у місті Києві. Лисичанською та Рубіжанською громадами було реалізовано реабілітаційні центри, послуги у яких надаються безкоштовно. Реалізація усіх заходів соціального спрямування у поточному році була б неможлива без виконання дохідної частини обласного бюджету. Нам уперше за період воєнного стану вдалося забезпечити виконання бюджету у запланованих обсягах. Користуючись нагодою, хочу щиро подякувати релокованому бізнесу Луганщини, який відновив свою діяльність та сплатив понад 1,5 мільярди гривень податків і зборів. Інший стратегічний для нас напрям – це підтримка внутрішньо переміщених осіб. Наразі до інших регіонів України перемістились і проживають майже 200 тисяч людей з Луганщини. У приймаючих громадах для них працюють 37 гуманітарних хабів, в яких надається до 70 видів різноманітних послуг. Крім того, нашим переселенцям було надано гуманітарного вантажу на понад 600 тонн. На заходи обласної комплексної цільової програми підтримки внутрішньо переміщених осіб було спрямовано 155 мільйонів гривень. У співпраці з приймаючими громадами в 54 МТП розміщено 1300 переселенців з Луганської області. Крім того, на зараз у стадії реалізації знаходиться 14 проєктів створення житла для ВПО, що дозволить додатково розмістити понад 2000 наших громадян.
Особлива увага працевлаштуванню наших земляків. У цьому напрямку працюємо з багатьма структурами, в тому числі і з Луганським обласним центром зайнятості. Консультаційні послуги з працевлаштування, а також ваучери на навчання надаються у 25 гумхабах. За рік ваучери отримали 145 внутрішньопереміщених осіб. Громадами області станом на кінець року працевлаштовано понад 500 людей. Луганською обласною службою зайнятості 350 осіб, 360 переселенців пройшли професійне навчання. 38 роботодавців з Луганщини, які нас підтримують, отримали компенсаційні заходи за 71 працевлаштованого нашого громадянина. Попаснянська, Гірська, Біловодська громади організували громадські роботи в межах програми «Армія відновлення». Організовано рекрутингові кампанії спільно із Джабул Ужгород та представництвом The Halo Trust in Ukraine. Проте головним завданням у контексті майбутньої деокупації є утримання у наших громадах молоді. Адже саме наша молодь є активним рушієм змін і наразі, стратегічним ресурсом регіону та його інтелектуальним потенціалом. Формування відчуття важливості, включеності та надання дієвих інструментів роботи – необхідні складові для розвитку молоді в громадах. Один з важливих кроків – розв'язання проблеми створення молодіжних рад як консультативно-дорадчих органів з комунікацією з владою. Наразі наші молодіжні ради вже працюють у 20 громадах області. Крім того, забезпечено роботу обласного молодіжного центру у Києві і Центру соціальної адаптації молоді з інвалідністю у місті Полтава, ресурсних центрів у Дніпрі, Ворохті, Чернівцях, молодіжні платформи «Територія успіху» у Києві та «Твоя територія» у Рівному. Також робимо усе можливе, щоб діти з Луганської області навчалися у своїх вчителів. Наразі у 85 релокованих школах функціонують 1045 класів, де у дистанційному режимі здобувають освіту 23 тисячі учнів. Діти з ТОТ навчаються як дистанційно, так і за індивідуальною формою навчання. У чотирьох вишах та закладах професійно-технічної освіти навчається майже 23 тисячі студентів. Попри те, що наші діти вже третій рік навчаються дистанційно, результати, які вони демонструють, іноді просто вражають. У 2024 році 318 дітей отримали свідоцтва про освіту з відзнакою 90 золотих, 34 срібних медалі. 6 отримали 200 балів в окремих предметах за результатами НМТ. Користуючись нагодою, хочу подякувати громадам саме за турботу про нашу малечу. Послугами з оздоровлення та відпочинку в цьому році було забезпечено понад 4,5 тисячі дітей. Дякую нашим лікарям, зокрема обласному онкологічному диспансеру, в якому створено нове реабілітаційне відділення. За рік тут амбулаторно проліковано 200 пацієнтів та надано 4 тисячі медичних послуг. Крім того, розпочато надання мобільної паліативної допомоги. Її вже отримали 85 пацієнтів. Бригадами Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф перевезено 285 поранених із військових шпиталів міста Дніпра до інших профільних закладів України.
За рік наші парамедики здійснили понад 4 тисячі виїздів, надали невідкладну допомогу понад 8 тисячам пацієнтів. Третій стратегічний для нас напрям – проекти міжнародної технічної допомоги муніципального співробітництва. Відповідні угоди мають Рубіжне, Сіверськодонецьк, Попасна, Кремінщина, Старобільщина. Надійними партнерами наших громад є проект USAID «Демократичне врядування у Східній Україні», Фонд партнерства за сильну Україну та інші багато-багато організацій. Крім того, проводиться робота для оперативного відновлення мовлення на окупованих та деокупованих територіях. Було отримано від міжнародних партнерів дві сучасні пересувні радіотелевізійні станції вартістю понад 9 мільйонів гривень. Це унікальне обладнання, спроєктоване спеціально для вирішення завдань із захисту інформаційного простору в умовах війни і може використовуватись в будь-якому регіоні країни. На завершення хочу наголосити, громади Луганщини вже сьогодні готові до відновлення своїх територій. Забезпечений кадровий потенціал, накопичений необхідний матеріальний резерв та розроблені плани оперативного відновлення після деокупації області. Працюємо на нашу перемогу та упевнено крокуємо у новий 2025 рік. Слава Україні! Разом до перемоги!